Вітаю вас на уроці української мови та читання. Ми продовжуємо з вами розрізняти відмінки прикметників і сьогодні навчимося розрізняти родовий і знахідний відмінки прикметників. Працюємо у підручнику на сторінці 25. У своїх зошитах запишіть сьогоднішню дату, класна робота, та пропишіть каліграфічну хвилинку. Згадайте написання великої маленької букви Г, дві букви Г маленькі у поєднання, склад ГО, з'єднання літер С та Р, И. Запишіть гострий. Далі спишіть речення. Коти мають гострий зір. Гострий зір кота допомагає йому бачити при слабкому освітленні. Далі підкресли головні члени речення. Визнач, у якому відмінку вжито прикметники. Відео тисни на паузу та виконай це завдання. Отже, перевіримо. Перше речення. Коти мають гострий зір. Визначаємо підмет. Хто? Коти. Коти що роблять? Мають. Мають що? Гострий зір. Отже, як же нам визначити, у якому відмінку вжито прикметник гострий? У називному чи знахідному? Оскільки іменник зір, з яким пов'язаний прикметник гострий, виступає у реченні другорядним членом речення і не може бути називним відмінком. А отже, це знахідний відмінок. Пам'ятаємо, що прикметник вживається в тому самому числі, роді відмінки, що й іменник, який з ним пов'язаний. Наступне речення. Гострий зір кота допомагає йому бачити при слабкому освітленні. Отже, визначаємо головні члени речення. Що? Зір. Зір що робить? Допомагає бачити. Отже, ми бачимо, що прикметник гострий пов'язаний з іменником зір, який у реченні виступає головним членом, а отже стоїть в називному відмінку. Відповідно, гострий також у називному відмінку. Отже, ще раз повторимо, як розрізняти називний і знахідний відмінки прикметників. Треба визначити, яким членом речення є іменник неістота, пов'язаний із прикметником. Наприклад, теплий шарф лежав у шафі. Іменник шарф, з яким пов'язаний прикметник теплий, виступає головним членом речення, підметом. Отже, робимо висновок, що це називний відмінок. Я одягаю теплий шарф. Теплий шарф – це другорядні члени речення. Отже, робимо висновок, що це знахідний відмінок. Це перше правило, яке ми вивчили на минулому уроці.
Друге, нам необхідно з'ясувати, чи є прийменники в реченні. Якщо прийменників немає, то це називний відмінок. Якщо є прийменники, наприклад, про, через, крізь, на, по, то це знахідний відмінок. А зараз трішечки потренуємося і виконаємо завдання письмово. Спиши, визнач головні та другорядні члени речення. Визнач відмінок прикметників. Отже, відео тисни на паузу, спиши подані речення та виконай завдання, користуючись підказками. Якщо речення без прийменників – називний відмінок. Якщо з прийменниками – знахідний відмінок. Отже, перевіряємо. Перше речення: вуж повз крізь вузький отвір. Отже, ми бачимо прикметник вузький, який пов'язаний з іменником отвір. У даному реченні є прийменник крізь. Отже, вузький, відповідно, знахідний відмінок. Далі, вузький отвір у паркані закрили. Бачимо, що прийменника у цьому реченні немає. Отже, вузький – це називний відмінок. І також слово отвір, з яким зв'язаний прикметник, вжито у даному реченні як підмет. Прийменник через, робимо висновок, що прикметник письмовий вжито в знахідному відмінку. І письмовий стіл стояв у кутку. Прийменника немає. І до того ж слово стіл вжито як підмет, тому письмовий – це називний відмінок. А зараз ми з вами дізнаємося, як розрізнити родовий відмінок і знахідний відмінок прикметників. Отже, треба перше визначити, іменник називає істоту чи не істоту. Якщо іменник істота, наприклад, кіт, так, це іменник істота. І далі аналізуємо. У мене немає кого? Рудого кота. Я годую кого? Рудого кота. Отже, бачимо, що питання кого належить до родового і знахідного відмінку. І прикметник рудого у двох реченнях має закінчення ого. Як же визначити, який відмінок? Необхідно для цього замінити іменник чоловічого роду іменником жіночого роду. Отже, кіт чоловічий рід замінюю на жіночий миша. І знову читаємо речення утворене. У мене немає рудого кота, замінюємо у мене немає рудої миші. Отже, якщо закінчення ої і, то це родовий відмінок.
Я годую рудого кота, замінюємо я годую руду мишу. Годую кого? Руду мишу. Отже, якщо закінчення «у», то це знахідний відмінок. Якщо іменник не істота, наприклад, хвіст є іменником неістотою. У кота немає кого? Рудого хвоста. Якщо до іменника неістоти можемо поставити питання чого, то це родовий відмінок. Я бачу, що рудий хвіст – це знахідний відмінок. А зараз потренуємо і виконаємо вправу 9 на сторінці 25. Доповни речення одним прикметником із дужок. Визнач відмінок спочатку іменника, а потім прикметника, користуючись підказкою. Прочитаємо речення. Я малюю білий, бурий, чорний ведмедя. Ми розглядали вольєр, білий, бурий, чорний ведмедя. Отже, подивимося на зразок. Я малюю кого? Ставимо питання. Білого ведмедя. Отже, ведмедя замінимо на мишу. Я малюю кого? Білу мишу. Мишу, закінчення У, це знахідний відмінок. Отже, ведмедя білого також у знахідному відмінку. Отже, самостійно пишіть ці речення, обираючи із дужок один прикметник та за допомогою підказки визначте відмінки прикметника іменника. Отже, перевіримо. Я малюю кого? Білого ведмедя, знахідний відмінок. Ми розглядали вольєр кого? Бурого ведмедя. Отже, замінюємо ведмедя на мишу. Ми розглядали вольєр кого? Бурої миші. Отже, миші, закінчення «і» – це родовий відмінок. Отже, бурого ведмедя – родовий відмінок. Наступне речення. Діти фотографували кого? Пухнастого хом'яка. Замінюємо хом'яка на мишу. Діти фотографували кого? Пухнасту мишу. Закінчення «у». Отже, це знахідний відмінок. У полі ми побачили нірку кого? Рудого хом'яка. У полі ми побачили нірку кого? Рудої миші. Отже, миші – родовий відмінок. Далі я прийшов до незнайомого бібліотекаря. Я прийшов до, замінюємо на мишу. Я прийшов до кого? До незнайомої миші. Отже, це родовий відмінок.
І я зустріла кого? Знайомого бібліотекаря. Я зустріла кого? Знайому мишу. Отже, це знахідний відмінок. Запам'ятайте це правило. Рухаємося далі. Спиши, замінюючи слово в дужках спільнокореневим прикметником у потрібному відмінку. Визнач відмінки прикметників. Отже, Софія розповідала про колючка їжака. Квітка привабила запахом смуга джмеля, цуценя спить біля велич собаки. Отже, відео тисніть на паузу, запишіть слово вправа у зошиті і виконайте це завдання. Отже, давайте перевіримо. Софія розповідала про колючого їжака. Квітка привабила запахом смугастого джмеля. Цуценя спить біля великої собаки. Отже, користуємося правилом про нашу мишку. Софія розповідала про колючу мишу у закінчення у знахідного відмінка. Квітка привабила запахом кого? Смугастого джмеля. Замінюємо привабила кого? Смугасту мишу. Закінчення у родовий відмінок. Цуценя спить біля великої собаки. Цуценя спить біля кого? Великої миші. Миші родовий відмінок. Я впевнилася, що всі завдання ви виконали вірно, і тому останнє на сьогодні буде ваше завдання самостійно списати і визначити відмінок прикметників. Відео тисніть на паузу та виконайте це завдання, користуючись підказкою. Отже, ми можемо істоту чоловічого роду замінити на слово лисицю, іменник жіночого роду. І дивимося на закінчення. Закінчення і лисиці родовий відмінок, лисицю знахідний відмінок. Бажаю успіхів! Отже, сьогодні на уроці ми з вами навчилися розрізняти родовий і знахідний відмінки. Ваше завдання запам'ятати правила, і на цьому наш урок завершено. Дякую за увагу!